Всім привіт! Сьогодні покажу стан мотоцикла Suzuki Gsr600. Саме недоліки буду показувати, але сразу скажу, що мотоцикл в дуже класному стані, ну враховуючи, що він 2006 року, і так як він ну, залишився, так він як зберігся з 2006 року, сучасні мотоцикли так не зберігаються. Тобто, от якщо подивитися на... Ну, я зараз буду показувати всі деталі на мотоциклі. Дивіться, тут свіжа гума м'яка, от ви щоб бачили, та? Тут кінець 22-го року, там ззаду середина 21-го року. Отакий залишок по протектору має ця гума, вона м'яка, класна, Bridgestone, кінець 22-го року. Гальмівні диски. Ну тут диски взагалі вони, якщо ви побачите, то тут, ну, взагалі без вироботки. Мотоцикл 2006 року, оце все повністю оригінал. От. Оця вся фарба, оце все, оце, от бачите, ніде нічого не фарбовано, мотоцикл без жиру. Тобто тут от, он, це все бруд, щоб ви розуміли, бачите? Он. Тобто мотоцикл 2006 року і отакий от стан, наприклад, хрому. Ну, в сучасних мотоциклах воно не так. От пильнички, бачите, все ціленьке. Отакий хром, от тут такий хром, тут такий хром. Вон радіатор, все, ну просто супер. Звісно, що на мотоциклі є якісь, якщо от придивлятися, то от можна знайти десь якийсь отакий от маленький скольчик. От. Ну, мотоцикл 2006 року. Я не буду, отут крилишко ціле, це все оригінальне. Я не буду там прямо, знаєте, от деяка точечка, отам от точечка, от я, ну, от, наприклад, от на двигуні, от є отака точечка. Ну, можу показувати і точечки, але, ну, це оригінальна фарба. Тут ніде немає ніякого жиру, тут все сухо, тут сухо, тут все просто он. Я просто не знаю, камера може це передати? Те, що можна побачити оком, тому що, ну, звісно, що камерою не завжди можемо кудись залізти і кудись щось показати. От, до речі, оце карбон, оригінальний карбон. Оце це саме от карбон. Ну, задній гальмівний диск так само, маятник, все. Вон. Ті ножки такі тюнінгові. Отакий залишок по протектору задньої гуми, вона так само свіжа. Вон задній гальмівний диск. До речі, от колодки. По мотоциклу нічого не треба робити. Фільтра масла змінили, все. І, ну, вон, бачите, в якому стані? Колодки нові. Ну, реально, гальмівний диск так само. Та тут, от, ну, от просто, ну, от ланцюг, зірки. Оце все, он там з того боку, он там он прогресія, яке все воно стоечка. Он, типу, ну, блін, ну в якому воно класному все стані.
Просто. 5500 коштує цей мотоцикл. Це взагалі просто. Он, до речі, на фірмовому вихлопі, от бачите, GPR фірмовий вихлоп, і він має не просто фірмовий вихлоп, він, до речі, от в штатні місця встановлений, і в нього є тут, ну, фірмовий номер. Он, GPR і номер. Тобто це реальна фірма. Вон сідушечка в якому стані. Ну просто кайф. Ну реально кайф. Все чистеньке, все он, ну просто, ну я не знаю, ну. Ну це отак от взяти, я не знаю, просто задоволення на 5500, ну краще, я не знаю, який може бути кращий варіант, щоб отак от за 5500 більше задоволення. От дивіться, з того, що я от побачив, що мені не дуже сподобалось, це те, що, скоріш за все, проводились якісь ремонтні роботи, а можливо, не ремонтні роботи, а просто отут, оце, я бачу, що це не завод, а це, ну, можливо, перетерлось, можливо, коротше, тут оце я бачу, що це термоусадка. Воно по заводу не, ну, повинно бути не в термоусадці. Оце отут зроблено. Але зарядка є, все працює, поганого в цьому нічого не бачу, все зроблено в Японії акуратно, красиво, ну, питань ніяких. Оце дуже зручні курки. Це теж тюнінг. І вони і виглядають ЛК, і вони дуже зручні. До речі, курки такі, я думаю, мінімум доларів 100 коштують. Взагалі отак натискаєш, ну реально приємно натискати. І щеплення приємно, вони регулюємо. І, ну, взагалі, от мені ці курки більше всього подобаються. В старих мотоциклах треба обов'язково перевіряти ще бензобак. Тут все супер. Он. Так, ну що, в принципі, все показали. Я не знаю, ти можеш по кругу ще показати. Я ще сяду, покажу я 1,92 м зріст мій. Покажу, як я на ньому виглядаю, як він працює, як він їде. Але мені цей мотоцикл, ну, прям подобається. Прям за ці гроші я вважаю, що це максимум. На вихлопі. Отак працює, можна теж. Ну, працює тихо, класно.
Можна ще показати, як двигун. Ну тут все супер. Це пар. Ну, він холодний. Вон, просто покажи, що він холодний. Вон, температура. 27 градусів. 28, от, тому пар. Ну і зараз холодно, тому що, бачите, я в куртці зимовій. В ньому навіть гіртронік є, навіть показує, на якій передачі їдеш. Все, я поїхав. 1,92 м мій зріст.